Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Найщиріші вітання всім шанувальникам літератури в Домі книги. Наша сьогоднішня передача святкова та урочиста, адже разом із вами ми будемо згадувати літературні події та книги, які супроводжували нас уже минулому дві тисячі одинадцятому році. Зрозуміло, що згадати всі складно, оскільки їх було надзвичайно багато. Однак головне те, що ви знайомилися із цими книгами. У сьогоднішній передачі ви ознайомитеся із тим, що варто прочитати у зимові свята. І вже традиційно нашу сьогоднішню святкову зустріч буде супроводжувати директор видавництва «Навчальна книга» Богдан, науковець та професор пан Богдан Будний. У період зимових канікул малята можуть зайнятися цікавим видом діяльності, а саме розфарбувати різноманітні зображення, пов'язані із зимою, і ще й до того вивчити такі цікаві дитячі вірші. Ну і які ж зимові свята без різноманітних прикрас? А знайти їхні зразки можна в такій книзі «Світ прикрас», де подані приклади, як виготовити, наприклад, ялинку, різдвяний вертеп та чимало інших атрибутів свята. У новорічно-різдвяний період у себе вдома можна цікаво та весело провести час саме разом із колядками та щедрівками. А з допомогою цієї книги можна навіть поспівати їх під супровід караоке. Багато дітей цікавиться, хто ж такий Санта-Клаус, з якої країни він приїхав і яким було його життя. На всі ці питання дітей відповість і книга «Життя та пригоди Санта-Клауса», в якій описано його народження і уже зрілий вік. У зимові канікули діти можуть також читати художню літературу для того, аби вдосконалювати свої вміння та збагачувати себе різноманітною пізнавальною інформацією. У цьому дітям допоможе і така новинка Галини Кирпи «Місяць у колисці». Саме це є приклад дитячої літератури, в якій поряд із віршами авторки подані ще й прозові твори. Отримати багато корисної та важливої інформації про свою батьківщину Україну, дізнатися про її відвічні традиції. Саме це все і ставить перед собою така книга «Мала й велика Україна», автором якої є відома дослідниця української обрядовості Марія Чумарна. Ознайомитися із добіркою пригод, серед яких чимало є і зимової тематики, можна і в новинці Марії Чумарної «Як зайчики зимували». Саме це є збірник казок. І от схожа книга до попередньої, але вже іншого автора, а саме литовського письменника Кястутіса Каспаравічуса. Це є така історія пригод під назвою «Заєць Морквус Великий». Саме вона розповідає про стремління зайця стати сильним та великим. Прочитати багато оповідань заробітчанської та трагічної тематики і ознайомитися із п'єсою «Шлюб у підпіллі» ми можемо завдяки такій новинці Ніни Фіалко «Примарне щастя». Історію життя та відносин двох приятельок, котрі мали різноманітні погляди на буття, І йшли до свого щастя різними шляхами, розповідає і роман Ніни Фіалко «Ріка життя». Стрибнути у небо для того, аби задуматись над своїм духовним життям, ми можемо завдяки збірниці віршів Володимира Дячуна «Постлін». А от ознайомитися із трагічною, проте справді героїчною українською історією саме через призму художнього слова ми можемо завдяки роману Лесі Романчук «Лицарі любові і надії». Відчути разом із героями цієї книги Олександра Саулова «Переможців не судять», що таке справжнє кохання, дружба, щирість, ми можемо, прочитавши цей роман, який розповідає ще про діяльність ОУН на території нашого краю. Добірку цікавих оповідань про стиль життя, побут та взаємовідносини між мешканцями Волині ми можемо завдяки такій новинці «Декамерон одного села». Існують відповідні новинки для любителів фантастики, тобто захоплюючих і майже нереальних розповідей. А знайти їх можна і в творчості Рея Бредбері за посередництвом таких новинок «Кульбабове вино» та чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Ознайомитися із цікавою інформацією про появу різноманітних рослин, про їхню історію, наприклад, про те, що мирт, виявляється, це є райська божественна рослина, можна і в такій новинці «Рослини в міфах та легендах». А отримати корисні знання із царини української мови ми теж можемо у книзі, в якій в досить неформальний спосіб подано граматику, фонетику та інші види мовознавчої науки. Ось ці книги. Це філологічний калейдоскоп. В першій частині подані завдання та інформація з фонетики, лексики та будови слова, а в другій із морфології. І от новинка серії «Спадщина тисячоліть». Її назва «Українська мова. Чим вона багатша за інші». В цій книзі можна почерпнути багато інформації про походження різноманітних слів, переглянути та вивчити на пам'ять вірші про українську мову і, наприклад, вміщена інформація про те, чому літера «Г» була репресованою. У період зимових свят можна вдосконалювати себе як християнина. У цьому допоможе і така новинка «Роздуми про духовне життя», в якій поряд із роздумами подані ще й цитати із Біблії. Зустріч Нового року – це завжди емоції, особливі переживання, ностальгія, але водночас і грандіозні, сокровенні плани, цікавість, що ж буде далі. Традиційно ми згадуємо, яким був для нас минулий рік. А от яким він залишиться в історії видавництва «Навчальна книга Богдан», ми запитаємо у генерального директора видавництва, науковця та професора пана Богдана Будного. Вітаю вас в нашій новорічній передачі.
Доброго дня.
Отож, пане Богдане, дві тисячі одинадцятий рік і діяльність ваша, вашої команди та ваших авторів-партнерів. Які ж найбільші досягнення у вас були?
А, треба дійсно подумати і задуматись, який цей рік був.
Ну, ми раді, раді, що у нас є коло друзів. В це коло входять, ясно, наші автори, наші співробітники, ви, всі ті, хто говорить про книгу. І мені здається, що а, в цей час варто говорити про те, щоб люди якось бралися за руки і навколо якогось центра а, тяжіння культури об'єднувалися, бо в тому хаосі якомусь е, стрімкому треба мати орієнтири. І дай Бог, щоб цими орієнтирами були добрі книги, ну, добрі, добрі друзі. А таких книг за рік вийшло чимало. В кожній з спектру, де ми працюємо, це зрозуміло і навчальні наші книги. Ми завершили цикл підручників з математики. Отже, від дошкільнят до вузу ми маємо зараз кілька серій навчальних підручників з математики, алгебри, геометрії, вищої математики. І тим тішимося, бо думаємо, що це піде на користь вчителям, студентам, учням, які працюють за цим. Зрозуміло, що це художня література і є цілий ряд відзнак, які засвідчують, що це нам вдалося. А ми вже говорили з вами про нашу славну рукавичку, і зараз вона, до речі, подорожує світом і розказує про Україну, бо ми цікаві світові чимось своїм оригінальним. Здається, цей проект був вдалий, і відзнака Бієнале в Братиславі тому є свідченням. Ми подали ще свої книжки і на інші конкурси, в тому числі і Барселону, і Мюнхенський дитячі.
Але ще не визначені переможці.
Ще переможців не, немає, от вже будемо очікувати в новому році.
Нові перемоги вже почнуться, так?
Так, дасть Бог, дасть Бог, так.
<laughs> Будемо надіятися.
Тепер е, така велика відзнака нашої праці, е, ну, кількарі-, кількохрічної праці, це «Червоне і чорне, чорне і червоне», це антологія поезії. Ми також про неї згадувала, вона стала відзнаку, відзначена на Львівському форуму видавців, на, як книжка року в інших номінаціях. Є і менш замітні ніби книжки за своєю величиною і за обсягом, як, на, наприклад, японська поезія для дітей.
Тобто було багато видань.
Статистику вже ми, ми ще не підбили, але можу сказати, що ну, в прайсі ми маємо вже десь біля чотирьох тисяч на найменувань, тобто це більше сотні е, видань, навіть кілька сотень видань е, в цілому вийшло нових за цей рік.
Взагалі ви часто подорожуєте за кордон, бачитеся з різноманітними людьми, читачами, іншими видавцями, авторами. Взагалі, як сприймають книги, видані у видавництві «Навчальна книга Богдан» у світі?
Е, ну, е, от ми зустрічалися буквально у франкфуртській виставці з представниками Мюнхенської бібліотеки, передавали їй цілий ряд книг дитячих. І, ну, деколи на першій, зразу, коли людина це бере, вона так гортає, так поглядає, і, ну, і невже це так, десь в якомусь там маленькому містечку в Тернополі можна видавати книги такого, такого масштабу і такого рівня.
Масштаб.
Ви знаєте, немає периферії. Периферія це, це вже неодноразово казано, це, це в головах, так? Це, це, це може бути, ну так.
Стереотипи, які треба ламати.
Тому треба відноситись просто професійно до своєї праці, а оскільки ми е, спілкуємося і контактуємо з різними видавцями, це Random House, HarperCollins, і, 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 і десятки, і десятки, і сотні видавництв, і ділимося якимись своїми задумами, і працюємо на семінарах, конференціях. Так що е, було би бажання, і було би, ну, якби свіжі думки, і розробки, вони реалізовуються в якісь цікаві книжки, цікаві задумки. Так що, ну, на, за нашу книжку мені, по крайній мірі, не, не, не встидно перед людьми, з ким я працюю за кордоном.
Ну от, без сумніву, ви вже плекаєте певні е, якісь надії, плани на наступний рік. Е, можливо, трішки нам ту завісу привідкриєте і поділитеся <laughs> своїми, своїми мріями. Що це буде за книга?
Ну, з задоволенням. В нас дійсно ніби така вже і традиція добра є, що книжка ще не вийшла, ми вже дещо про неї кажемо. І я, я взяв, до речі, з собою книжку, яка вже ось-ось народиться, і це буде продовження якби цієї серії, яку ми почали з нашої рукавички, такої оригінальної книжки, яка йде з джерел, але оформлена з якимось задумом цікавим. І це є «Ріпка». Оригінальна за задумом е, книжка. Ми працюємо з е, аграфкою, з, з цими ж художниками, з якими ми працювали. Ну, казка «Ріпка» то е, е, відома е, всім, але знаєте, які е, глибини в ній е, заховані.
Що про ілюстрації говоримо, так?
Так, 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 так. Бачите, як ми це починаємо ілюструвати. До речі, це е, інтерпретація е, цієї казки Івана Франка. Ми знайшли оригінальний цей. Так тут бачите, як, як та ріпка росла, і тут от є який метр, як, як, як вона була, то як кулак, то як там голова.
Можна науковцем справжнім стати, так?
Так, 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 так. І тут є і параметри тої нашої ріпки. А, але, але далі цікавіше, далі отой відомий процес, що колективом, бачите, можна все, все під силу. І от починаємо ми її е, витягувати, отак от е, е, добавляти сили. Напевне, українцям треба згадати цю казку і подумати, як викорчовувати зло. Бачите, якщо всі докупи візьмуться, то виявляється, що може бути і отаке. Боламбуц.
Такий вибух.
І потім, ну, і той ефект, який, який хотілося. Це е, макет, але дивіться, яке цікаве, цікава назва. Читайте.
Ведмедрівка.
Ведмедрівка. Це, е, е, так, ну, Кастутіс Каспаравічус, ми за нього вже говорили, це наш добрий друг з Литви.
Та й, власне, ім'я цього автора теж цікаве.
Е, він автор е, текстів і малюнків, відомий художник, перекладений більше двадцятьма мовами. А, а це е, такий новотвір, так? Ведмедрівка.
Неологізм, так.
Так, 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 ведмедрівка. Ну, але щось вгадується, про що, так?
Якась мандрівка, напевно.
Ну, мандрівка, так. І тут якраз це новорічна до, е, в тему. Це справді, е, от ведмедики рішили в новорічну різдвяну ніч е, мандрувати і відвідують своїх е, побратимів, там білих ведмедів, ведмедів бурих і там коали, але навіть і бі, велику ведмедицю, і малу ведмедицю в космосі. Це вже в нас також, правда, наша така тема відома, це пластилінові загадки в даному випадку, яку виконала, написала і виліпила Ганна Осад.
Тільки вона може собі таке дозволити, так.
Тільки, тільки вона може таке дозволити. І тут, ну, я знаю, отак можна просто перегорнути, щоб глядачі мали уяву, ну, який, яка праця за цим стоїть, так? Це пластилінова робота, який...
Що треба виліпити, а потім вже фотографувати, так?
Так, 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 це от процес вже, коли, коли вже воно було е, виліплено і сфотографовано, а зараз е, е, працює художник і е, дизайнери.
Ну і з нагоди Нового року Різдва Христового, які ваші побажання всім нашим глядачам, шанувальникам літератури?
Ой, я традиційно хочу побажати добра, ну, якогось спокою душевного, добрих друзів, добрих книжок. Щасливого року нового.
Ну і з нагоди новорічних різдвяних свят також хочу вас привітати, побажати вам та вашій команді нових зростань, щоб цей рік був дійсно плідним на книги. Також нехай Ісус дарує вам любові, радості, добра, всіх найкращих чеснот, потрібних для свого духовного зростання.
Дякую.
А вам, любі глядачі, я бажаю зустріти та проводити новий рік разом із справді цікавими та потрібними книгами. Мені залишається побажати вам справді веселого і феєричного свята і благословення Господнього у новому році. Залишайтеся щасливими і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.